Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Буквально через два місяці після того, як відбулася тепер вже історична спроба замаху на колишнього американського президента Дональда Трампа, який зараз балотується у очільники американської держави від республіканської партії, відбулася подія, яку Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів кваліфікує як нову ймовірну спробу замаху на Трампа, причому на його полі для гольфу у штаті Флорида. Сам Трамп знаходився у безпеці в момент, коли затримували людину, яка могла думати про вистріл в його бік. Вистріли пролунали виключно з боку працівників спеціальної служби, які таким чином намагалися затримати небезпечну людину на полі для гольфу або поблизу поля для гольфу у клубі Трампа. Однак сам факт появи озброєної людини у безпосередній близькості до колишнього американського президента, звичайно ж, дозволяє його соратникам говорити про спробу вбивства Дональда Трампа під час запеклої передвиборчої кампанії. Інші американські політики, такі як чинний президент Джо Байден та віце-президентка Камала Гарріс, яка зараз балотується на посаду президента від Демократичної партії, звісно ж, засудили насильство і підтримали Трампа у цій ситуації. Байден знову розпорядився посилити можливості секретної служби, яка охороняє колишнього очільника американської держави і кандидата на посаду президента США. Але є очевидним, що ситуація буде зараз обговорюватися у американських медіа, хоча б тому, що як і спробу попереднього замаху, цю спробу команда Трампа буде розкручувати для того, щоб посилити позиції свого кандидата у передвиборчій кампанії. У будь-якій передвиборчій кампанії людина, яка претендує на роль жертви, звичайно ж, має додаткові переваги, тим більше, коли залишається неушкодженою під час замахів на своє життя. Не менш цікавою у цій ситуації стала особа підозрюваного у можливому скоєнні замаху на життя Дональда Трампа. Офіційні інституції, звісно, про цю людину не повідомляють, однак американські журналісти з неофіційних джерел у спеціальних службах вже дізналися, хто це. І ця людина якраз є широко відомою американським медіа. Вона навіть давала інтерв'ю New York Times, це Райан Уеслі Раут, Людина відома своєю підтримкою України і засудженням війни, яку Володимир Путін розпочав проти нашої держави. Ба більше, Раут був також відомий тим, що він приїхав до України, щоб допомогти залучати новобранців серед тих груп професійних афганських військовослужбовців, які втекли зі своєї країни після того, як над Афганістаном був встановлений контроль радикальної ісламістської організації «Талібан». Ну і, звісно, сам цей факт, що людина не просто висловлювала підтримку Україні у її боротьбі з російською агресією, але й намагалася здійснити конкретні кроки, щоб допомагати людям, які хотіли взяти участь у захисті України, все це стало ще однією важливою новиною у американських медіа. Як і повідомлення про те, що Рут мав навіть кримінальне минуле, що його звинувачували за серйозні тяжкі злочини, навіть за носіння прихованої зброї. Так що це така, я м'яко кажучи, сказав би, неоднозначна людина. І саме тому є ще однією небезпекою, що зараз у передвиборчій кампанії Трампа цю ситуацію будуть намагатися пов'язати із особистістю підозрюваного, із тим, що він нібито сприяв ескалації ситуації у російсько-українській війні, і таким чином ще раз підтверджувати слушність позиції Дональда Трампа, який, як відомо, готовий, за його власними словами, закінчити російсько-українську війну за сорок вісім годин, щоб примусити президентів Росії Володимира Путіна і Володимира Зеленського домовитися між собою. При цьому у команді Трампа ніхто не приховує, що Україна має відмовитися від окупованих російських територій на користь бажання колишнього американського президента після повернення до Білого дому порозумітися із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, до якого він виявляє вже багато років симпатію і у хороших взаєминах з яким, ну, поруч із хорошими взаєминами із Володимиром Зеленським, нещодавно зізнався, коли розповідав, яким чином збирається припинити найтяжчу кризу в історії Європи з часів Другої світової війни. Так що зараз є дуже важливими такі моменти, і це пов'язано не тільки з американською, але й з українською політикою, щоб роз'єднати цю ймовірну спробу замаху на життя колишнього американського президента і українську тему в американській передвиборчій кампанії, тому що ми бачимо, що ця українська тема тепер постійно виникає. Це, можна сказати, боротьба між цінностями, які обстоює Камала Гарріс, і відсутністю цінностей, які обстоюють Дональд Трамп та його прихильники. Ця тема виникала досить несподівано навіть на перших і, можливо, останніх дебатах між віце-президенткою і колишнім президентом Сполучених Штатів. І зараз радикальні прихильники Трампа, які не приховують свого, я б сказав, позитивного ставлення до путінської Росії, будуть цю тему залюбки розкручувати. Мова йде навіть не про самого Трампа. Але що говорити про самого Трампа, то треба чітко сказати, що колишній американський президент і за час свого правління, і за час свого перебування у політиці створив таку атмосферу в американському суспільстві, яка дозволяє зробити висновок про відродження ось цього ставлення до політичного насильства, яке здавалося вже просто сумною сторінкою американської історії. А зараз це вже ніяка не американська історія, це американське сьогодення. І мені здається, ми всі прекрасно розуміємо, що політичні замахи ще будуть продовжуватися, у тому числі і на Дональда Трампа. І навіть якщо Дональд Трамп переможе на виборах президента Сполучених Штатів, він все одно буде залишатися у небезпеці весь термін свого перебування на посаді очільника американської держави. Трамп і замах – це вже такі дві реалії, які зустрічаються між собою у невдалий час. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!